Що я знаю? Ну, я хочу, щоб ти за Леной прослідила сьогодні.
За Леной?
Мы сейчас зайдем в детский магазин, я куплю там якусь, ну, фігнюшечку. Мы зайдем на почту и отправим її малой с запиской э, «Я знаю, что ты беременна».
Все-таки в детский магазин пішла.
Если она буде спрашивать, хто це, що це, скажи просто: «Я не знаю», и все, хорошо?
Та все, Лен, я поняла, хорошо, сейчас оформлю, пять секунд.
Алло, мам, я нитки уже, прикинь, получила. Мы, мы, мы с Леной вместе идем до дому, если что.
А, угу, хорошо, все, я поняла.
Угу, давай, скоро будем. Привет, мам, мы дома.
О, привет. А де Лена? Здрасте.
Раздевается.
А, угу. Нитки що, ви забрали?
Да, Лена якраз помогла нам коробку донести, блин, тими нитками.
Привет, мам.
О, Лен, привет. А що там, сильно коробка тяжела така була, чи що, да?
Ну, така собі, да, тяжеловато. Зачем вам столько ниток вообще?
Так Наталья Владимировна, блин, сказала, что будем вязать. Значит, значит, надо куплять и вязать, бо поставить двояку.
Боже, зачем їх так багато, я не можу понять. Вони що, на якихось в'язальщиць учаться чи що?
Не знаю.
Так, девочки, йдіть руки мийте, я вам уже насипала, остиває. Та сідайте їсти.
Угу. Погнали.
Я не буду їсти, спасибо.
Опа, я не поняла. А чо це ти не хочеш?
Ну, просто не хочу, не голодна.
А ти що, щось їла чи що?
Ні.
А може, тобі тошнить?
Мам, для того, щоб не хотіть їсти, не обязательно должно тошнить. Я просто не голодна.
М, а де ти була?
Я ж тобі казала, гуляла з Міланою.
Я це поняла. А де ви гуляли? Де ви були?
Ну, пішли в кафешку, зайшли, посиділи, потому що на вулиці холодно, все.
А, он що ти їсти не хочеш, по кафешкам ходиш, да?
Мам, ми взяли там просто по кофе і по маленькому десерту, все.
По десерту?
О боже, почуло.
А який десерт ти брала?
Таке шоколадне пирожное з шоколадним кремом, в шоколаді, з шоколадними всякими фігурками, з фруктами. М, боже, таке вкусне.
Блін, я не взяла.
Нема мені більше куди гроші дівати, мала, тобі куплять оце пирожное.
Так, мала, отчепись. І де ви потім були з Міланою?
З чого ти взяла, що ми потім ще десь були, мам?
Та ні, нічого не взяла, просто, просто спрашиваю, интересно, де ви потім були.
Пішли на почту, Мілана забрала посилку і все, і прийшла додому.
М, понятно, і що, більше все, ніде не були, не ходили, не заходили?
Та не була, господі, що таке, мам?
Ні, нічого, понятно, хорошо.
Ти мене пугаєш, якщо чесно. Все, давай, я в комнаті, якщо що.
Ну, поджа, Леночка.
Це ти мене, дорогуша, пугаєш.
Так, девочки, де вона була? Що вона робила в детском магазині?
Я не знаю, я не бачила. Ми стояли з Аліною на вулиці, а вона там була з Міланою. Довгенько так.
Ну, вона як оттуда виходила, вона в руках щось виносила, чи вона, чи може Мілана?
М-м. Руки в карман і все. І пішли.
А на почті що Мілана забирала?
Я не бачила. Вона стояла. Лена стояла. <coughs> Лена стояла возле каси, а Мілана там десь, ну, ззаді збоку.
Тю, получала Мілана, а стояла на кассе Лена?
А вона із Дариною то роз- розмовляла, боже. Вона мене не почує, вона мене кокне. Вона з Дариною розмовляла. Там на касі працює Дарина, це її знайома. Ну і все.
Понятно, короче.
І що, це мені вже не треба за Леною слідити?
Ой, та не надо вже все. Ти вже все, що могла, вислідила, вже все понятно, все підтвердилось.
А що підтвердилось? Ти мені вже зараз можеш хоч сказати?
Ой, мала, давай потом, у мене так голова болить. Ви їжте, а я піду ляжу, полежу. Интересно, що там таке, да?
Та да, нічого мама не хоче нічого казати мені.
Не знаю.
Ого, Ліна, ти як, блін, трактор. Все, дожерла?
Угу.
Я не хочу щось доїдати. Давай свою тарелку я помию, а ти йди в кімнату.
О, на, дякую.
Боже, Ліна, после тебе, блін, і мить не надо, все вилизала. Вот обжора.
О, лапка.
Коняк, я знаю, <laughs> як там гроші быстріше заробить. Не шапки надо вязать, а надо тебе кудись у кафе посудомойкою устроить. Будеш своїм язиком все вимивати. <laughs>
І що, мала, коли ми почнемо в'язати?
Ой, Аліна, дай, пожалуйста, трошечки отдохнуть, ми тільки поїли. Сейчас успієм. О, якась мені посилка прийшла.
А від кого?
Не знаю, від якогось Влада.
Влад? М, тебе даже родичів таких нема.
Аліна, я знаю, що в мене даже родича Влада нема, того я й дивуюсь.
Може, це тобі і нитки прислали? Може, вони там щось не поклали в одну посилку і другой дослали?
Та ні, нитки, нитки були від другого імені.
Цікаво, конечно.
Хм. Алін, ти мені коняка?
А що?
Ну, коняка чи ні?
Ну, коняка.
Зганяй, будь ласка, на почту, забери посилку.
Мала, я тобі що, блін, кур'єр?
Слышишь, блин, коняка, я твою тарелку помыла только что.
Так я могла і сама помыть ту тарелку.
Ну так надо было вставать, значит, и мыть. Блин, ну Алін, ну будь ласка, ну ти ж поряд, ну зганяй кабанчиком, га?
Ладно, кидай давай номер накладной, сейчас принесу.
Yes, дякую, сейчас закину.
Так, ну що там? Алло, Дарин, привіт. Чуєш, ну що ти відправила малої сповіщення з почти? О, угу, дякую велике. Давай, спасибо.
Мала, що ти робиш?
Нічого. А що?
А мені там посилка на нову почту прийшла, тільки що прийшло уведомлення. Тобі не надо случайно нічого забрати, бо я зараз буду йти забирати свою.
Ні, не надо, дякую.
Точно?
Точно.
А, мені просто ця Дарина тільки що дзвонила і казала, що тобі теж якась посилка прийшла. І мені, і тобі, типа, одновременно.
Я знаю.
Ну, і що, ти не хочеш, щоб я її забрала?
Аліна вже пішла.
Куда?
Ну, за посилкой, Лена. Сейчас принесе мою посилку, Аліна.
О, прикинь, а, не прийшла моя посилка, то я перепутала.
Так ти ж кажеш, що тобі Дарина позвонила і сказала, щоб ти прийшла за посилкою.
А вона, наверное, тоже щось перепутала. Сейчас я їй якраз піду позвоню, узнаю. Привет, Алін.
Ми, ми, ми вже бачились.
А, точно. А що це у тебе таке?
Посилка.
М, чия?
Малой.
А що вона заказувала?
Я не знаю.
М, интересно. Ну, пошли подивимося, хай мала відкриває.
Пошли. Я вже прийшла.
О, коняк, ти так быстро?
А там просто дуже холодно, я решила пробігтись, щоб согріться. На.
Ти що? А вдруг би ти пустила і розбила?
Так і що там у тебе в коробці?
Та я не знаю, що вона така легка?
Ну, открывай уже давай.
А що це ти, Лена, тут стовбичиш? Вообще-то це моя посилка.
Та так просто интересно, а вдруг це моя посилка, вдруг це там щось е, ця Дарина перепутала на пошті, і це моя прийшла. Давай, відкривай, подивимося.
Ну ладно. А, і що це таке? Така, як в тебе, коняк, ручка.
Е, подожди, а це точно тобі? Подивись, що там на коробці написано.
Мій адрес, номер телефона, все правильно, ім'я.
А от кого?
Від якогось Влада, я не знаю, хто це. М, І що це, Аліна, за приколи?
Я нічого не можу понять, як так. Алло, Дарин, чуєш, я вибачаю, що я тебе відвлікаю. Скажи, пожалуйста, ти точно ту коробку малой відправила, що я тобі дала? Нічого не можу понять. Хорошо, спасибо. <gasps> Вот Аліна гімнючка.
Мала, щоб ти понімала, я тільки що тобі так твою жопу спасла.
Чого?
Фу, це капець, блін, потому що в цій коробці не це лежало.
А що?
Короче, я прийшла на почту. Добрий день. Добрий день. А мені ось цю посилку. Ага, зачекайте секундочку. Угу. Ось, будь ласка, ваша посилка, тримайте. Ага, дякую. А перевірити можна? Так вона ж не накладеним платежем, там вже все заплачено, нема, нема за що розраховуватись навіть. А, ага, я, я зрозуміла, дякую, до побачення. Да, до побачення.
Усьо, мала, справжня твоя, блін, посилка. І що це за приколи, як ти думаєш, хто це може знати?
Я не знаю, Аліна, ну мені трындо.
Кому ти ще казала, блін, мала, вспоминай.
Та я нікому, я нікому не казала. А кому ти казала, Аліночка?
Ти що, вообще больна? Я нікому не казала вообще.
Да, ніхто нікому не казав і хтось откуда-то знає.
Да.
Алін, чуєш, можна тебе на секундочку?
Мене?
Та мені там надо кое-що перенести, а у малої спина болить.
У мене не болить, Лена, спина.
Мама казала, що у тебе болить спина, щоб ти нічого тяжелого не тягала, мала, лично я чула.
Да? А що я такого не помню.
Башка, потому що у тебе дирява. Пошли, Алін.
Привет! Поставте під відео вподобайку, будь ласка. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, хто це зробив? Хто може про це знати? Блін.
Заходь, Алін.
Що надо робити?
Ну що, Аліночка, я все знаю.
Що ти, що, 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 ти, що ти знаєш?
Все я знаю от і до. Я знаю, що мала вагітна, це правда?
Е,
Аліна, я тебе ще раз спрашую, це правда, що мала вагітна?
Та, та я, я, та ти що? Я не, з- я таке, я такого не знаю, ти що? Ні, фу.
Аліна, я тебе четвертий раз спрашивать не буду. Мала вагітна? Аліночка, я щас тобі зубчики всі пересчитаю.
Е, Пра, правда.
Що правда?
М- мала вагітна.
З чого ви взяли, що вона вагітна?
Ну, вона їла оливки, селедку, не влазила в штани і плаче, коли кошенят бачить, і все.
Хорошо, я спрошу по-другому. Як, по-вашому, вона завагітніла?
Ну, її Даніл в школі обідив, а потім, коли підійшов извиняться, то чмокнув її в щочку.
Ну і що дальше було?
Все.
Що все?
Лена, а цього що, мало по-твоєму? Ти що, не знаєш, як люди вагітніють, блін? Поцілував у щочку і все, вона тепер вагітна.
То есть е, її поцілував в щочку якийсь мальчик, і тепер вона думає, що вона вагітна. Я правильно все поняла?
Да.
М, Понятно. А тест вона робила?
Ну, вона питалась його зробити, але вона його случайно упустила в унітаз. А тепер вона заказала.
Що заказала?
Та нічого, я й так уже багато сказала.
Аліна, що вона заказала?
Вона мамі збрехала, що їй на працю надо нитки, а сама вона їх заказала для того, щоб ми нав'язали шапок, продали їх і купили новий тест.
Да, конечно, не ждала я от малой в таком возрасте дитину.
Лен, будь ласка, не здавай мене, пожалуйста.
Та ні, ти що, я вообще буду мовчать. Я ж чого тебе решила прижать, потому що я бачу, що з малою щось не то робиться, у неї всі признаки беременности, а воно пф, так і оказалось, я в шокі.
Вона, якщо чесно, дуже сильно переживає і боїться мамі казати.
Та ні, не надо мамі казати, ти що, спочатку надо убедиться, чи це так.
Ну да, оце ж вона і хоче другий тест купити, блін, щоб убедитися.
А сколько він стоїть?
сто п'ятдесят гривень.
Короче, Алін, давай так. Я тобі даю сто п'ятдесят гривень, ти сейчас ідеш, кажеш, що ти знайшла по пути, коли йшла з почти, знайшла ці гроші. А даєш малой на тест, і ви йдете його брати. На.
Що, правда?
Ну, конечно, правда, я ж хочу помогти.
О, мала буде дуже рада.
Все, Лін, если что, мы с тобой шкаф двигали, поняла?
Да, понятно. Боже, мені б таку сестру, як ти.
Все, давай, біжи.
Ага.
Оце прикол. Птичка в клетке.
А чого соска синя? Откуда вони знають, що там мальчик? О, е, що, що, що ти так довго? Що ви там робили?
Та Лена там шкаф передвигала.
Алін, я думала, думала все це время. Я так нічого і не придумала, прикинь.
М, Мала, а я тобі не, не все вспіла розказати.
О боже, що ще?
Ну, я когда з почти йшла, то я знайшла сто п'ятдесят гривень на дорогі, прикинь.
А, клас, Аліна, походу тепер у мене буде чорна полоса в житті, а у тебе біла.
Так ти не поняла, мала, ти можеш тест купити на ці гроші.
Що, серйозно? Ти даш мені ці гроші?
А ти що думаєш, що я хочу в'язати шапки сидіти, так як ти придумала?
Подожди, а аптеки ще работають?
<clears throat> Дум- Думаю, думаю, да.
Так погнали, чому ми сидимо?
М, Погнали.